Попри всі труднощі, Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії робить усе можливе, щоб допомогти нужденним. Зменшення уваги до ситуації в Україні з боку іноземних партнерів стало серйозним викликом для фонду. Підтримка скорочувалася, а кількість людей, які потребують допомоги, лише зростала, зазначив директор благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Петер Скоропадський.
Rögtön egy kihívással kezdtük a 2024-es évet, hisz még 2022-ben és 23-ban egy gyors reagálású projekt keretében a Caritas Ukrajna jelentős forrásokat biztosított a menekült válság, a menekült helyzet kezelésére itt Kárpátalján.
2024 рік ми відразу почали з виклику, адже поки у 2022 та 2023 роках у межах проєкту швидкого реагування Карітас України забезпечив нам вагому підтримку для реагування на ситуацію, яка виникла внаслідок великої кількості вимушено переміщених осіб тут на Закарпатті, то у 2024 році ця підтримка завершилася. Проте труднощі та самі нужденні і надалі були, тому 2024 рік ми почали з того, що почали шукати партнерів та нові можливості для продовження програм, які ми розпочали в попередні роки.
2024-ben ez a támogatási forma teljesen megszűnt.
У першу чергу йдеться про підтримку інтеграції та надання гуманітарної допомоги вимушено переміщеним особам та їх психосоціальної підтримки.
Viszont a nehézségek a humanitárius segítéséről és pszichosociális segítéséről van szó.
Через вплив російсько-українського конфлікту на ментальне здоров'я організація приділяє дедалі більше уваги наданню психосоціальної допомоги. Крім того, Карітас організовує програми, які дозволяють представникам і молодого, і старшого покоління відволіктися від щоденних труднощів.
A humanitárius segítség is jelentősen csökkent évről, így abban gondolkodtunk, hogy egyre jobban figyelni a Caritasnak a pszichosociális segítségnyújtását, így több olyan projektünk is fut, illetve kezdődött el a 2024-es évben, amelyben segítjük azoknak a traumáknak a feldolgozását, amelyeket okozta a háborús helyzet előtt menekülés, vagy ebben a háborús helyzetben való teherüket.
Гуманітарна допомога від іноземних партнерів суттєво зменшилася, тому ми приділили більше уваги саме психосоціальній підтримці від Карітасу. Так, у 2024 році були розпочаті різні програми, за допомогою яких ми намагаємося допомогти впоратися з тими травмами, які виникли внаслідок війни. Наші психологи працюють з переселенцями, які прибули до нашої області. Також нам вдалося організувати безкоштовну допомогу логопеда для дітей, в яких виникли складнощі з мовленням через пережиті травми. Разом з цим ми і надалі організовували програми і для переселенців, і для місцевих мешканців, за допомогою яких вони могли трохи зменшити внутрішню напругу. Це в першу чергу екскурсії та різні активності, які допомагають розвіятися.
Nagy jelentőséggel bír a Caritas életében a két fesztiválnak a megszervezése.
Велике значення мають два наші фестивалі. Літній фестиваль, який прив'язаний до Дня дитини, «Мироліто». Цей фестиваль цього року був проведений на новій локації та був трохи змінений і сам формат, адже він пройшов в Ужгороді на подвір'ї єпископської резиденції.
Egyrészt nyáron, nyár elején gyermeknaphoz kötődően a
До нього долучилося понад 500 дітей.
Békenyár fesztivál megrendezése ez a keretprogramunk, ahol több mint 500 gyermekre.
Другий такий захід – це фестиваль «Золота осінь», який ми проводимо з нагоди Дня людей похилого віку. Його ми теж провели на новій локації, адже раніше він проводився в центрі міста, але ми вирішили перенести його на подвір'я Дому милосердя Карітасу.
Ezt is most új helyszínen, és korábban a városközpontban szerveztük, de jobbnak láttuk azt, hogyha itt a Caritas udvarán szervezzük meg, ahol közel 200 idős embert láttunk vendégül.
До цього заходу долучилося понад 200 людей старшого віку. Враховуючи зростання потреб, Карітас відкрив і підтримує роботу 6 благодійних кухонь в різних населених пунктах Закарпаття. Завдяки цьому понад 200 переважно самотніх людей похилого віку щотижня отримують гарячі обіди.
5 ingyen konyhát a Szent Panteleimon Caritas működtetésében a magyar egyházközségekben
Ми створили 5 кухонь милосердя переважно в угорськомовних громадах. Їх функціонуванням займається Карітас імені Святого Пантелеймона.
hoztunk létre, illetve egy ingyen konyha működik a működtetését, ahol a helyi hazaviszik az élelmiszert, hazaviszik az elkészített ebédet, tehát is vannak olyan családok, akik vitt élelmiszert, elvesznek az otthonra, és utak, róluk is
Ще одна така соціальна кухня працює в Ужгороді. На жаль, ще до війни ця програма була припинена, але ми не могли покинути напризволяще нужденних і продовжили підтримку цих соціальних кухонь за межами програми. Наші волонтери доставляють гарячі обіди додому. Це потребує великих зусиль, адже тільки процес доставки забирає кілька годин. Крім того, ми маємо дістати все для приготування їжі.
Тут, в Ужгородському центрі, і надалі проживають нужденні, які втратили свої домівки, і ми маємо піклуватися про них.
Ez az Ungvári konyhának a legfontosabb célja.
Цим займається наша Ужгородська соціальна кухня.
A
Інші 5 кухонь Карітас створив з огляду на те, що люди похилого віку потребують такої підтримки.
további az, hogy az idős emberek, akik egyedül maradtak, valamilyen támogatásban részesüljenek.
Благодійний фонд планує продовжувати підтримку нужденних і в 2025 році, зокрема ромських громад, а також приділяти ще більшу увагу допомозі родинам, які втратили близьких через війну.